Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми поговоримо про EigenLayer і поняття рестейкінгу, приділимо увагу тому, як він працює, а також з'ясуємо, чому EigenLayer стає трендом. І поки ми не перейшли до обговорення головної теми відео, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. Ти, певно, знаєш про те, що блокчейн Ethereum вже давно перейшов від моделі Proof of Work до Proof-of-Stake. Але що це означає на практиці? У моделі Proof-of-Stake або у доказі володіння учасники використовують свої токени Ethereum як засіб для забезпечення безпеки мережі. Замість витрат на енергію для майнінгу, як у Proof of Work, тут токени використовуються для підтвердження нових транзакцій через процес, який називається карбуванням. Особи, що беруть участь у цьому процесі, називаються стейкерами, і вони дещо схожі на валідаторів, з тою різницею, що валідатори перевіряють транзакції та допомагають підтримувати правильність і безпеку мережі, в той час як стейкери отримують винагороди за свій вклад у забезпечення цієї самої мережі активами. Однак є значний недолік у традиційному стейкінгу. Коли учасник використовує свої токени Ethereum як заставу, він не може ними користуватись, поки вони використовуються в стейкінгу. І EigenLayer – це нове рішення у світі криптовалют, яке має на меті вирішити цю проблему. Тож EigenLayer – не що інше, як новий протокол в основній мережі Ethereum. В основі цього протоколу лежить набір смарт-контрактів, що дозволяють стейкерам ефіру використовувати свої вже вкладені токени ефіру для перевірки нових функцій або модулів. Ну а якщо простими словами, коли ти застейкав свій ефір, то отримуєш ідентичну кількість токенів іншого проекту, і ці нові токени можна потім застейкати в інший проект. Давай розберемося детальніше, як саме працює EigenLayer. А як ми вже з'ясували, стейкери ефіру мають можливість брати участь в EigenLayer, здійснюючи рестейкінг свого ефіру, який знаходиться у стейкінгу. Ну і завдяки цьому стейкери роблять внесок у захист різних децентралізованих програм, або іншими словами DApps, і сервісів в екосистемі Ethereum. Стейкери можуть робити внески двома шляхами. Перший шлях – це стейкінг соло. В ньому стейкери можуть самостійно керувати нодами, активно беручи участь у процесі перевірки нових транзакцій. Ну а другий шлях – це делегування. При делегуванні стейкери можуть перекладати відповідальність за управління нодами іншим операторам EigenLayer. Такий підхід пропонує зручне рішення для стейкерів, які можуть бути зацікавлені в EigenLayer, але вважають за краще не керувати технічними аспектами напряму. EigenLayer представляє модульний підхід безпеки. Це дозволяє стейкерам вносити свій ефір для захисту певних функцій у мережі. Ці функції називаються модулями. Наприклад, модуль може бути призначений для захисту децентралізованих рішень зберігання даних. Деякі модулі можуть захищати ігрові елементи в іграх на основі блокчейну, а інші можуть підвищити довіру до програм DeFi. Саме таким чином EigenLayer підтримує створення різних типів модулів від спрощених до гіпермасштабованих. Саме ці модулі розроблені для забезпечення широкої участі соло-стейкерів.
що сприяє підтримці різноманітності та інклюзивності самої екосистеми. І останньою специфічною особливістю роботи EigenLayer є використання відмінностей стейкерів. EigenLayer розуміє, що стейкери можуть мати різні переваги та можливості. В когось є потужний комп'ютер, придатний для індивідуального стейкінгу, тоді як інші можуть віддати перевагу зручності через делегування. Крім того, стейкери можуть мати різні рівні толерантності до ризику. EigenLayer дозволяє модулям коригувати свої вимоги відповідно до конкретних стейкерів, сприяючи більш гнучкій мережі. А тепер давай розглянемо переваги і недоліки протоколу. Почнемо з недоліків. По-перше, це складність. EigenLayer вводить новий рівень складності в екосистему ефіріуму. Деяким користувачам може бути нелегко зрозуміти, як працює рестейкінг і як обрати правильні модулі для участі та як керувати технічними аспектами. Другий недолік – це ризики централізації. Хоча EigenLayer сприяє децентралізованій довірі, може виникнути кілька домінуючих пулів ставок, що призведе до певної централізації в колективному рестейкінгу. Також до ризиків можна віднести схожу проблему – це модуль ризиків змови. Модульна конструкція EigenLayer забезпечує гнучкість, але також створює потенційний ризик змови між зловмисниками, які контролюють кілька модулів. Тепер давай розглянемо переваги. До переваг можна віднести агрегований захист для DApps. Використовуючи пул валідаторів для різних модулів, EigenLayer посилює загальну безпеку децентралізованих програм, побудованих на цих модулях. Це сприяє створенню більш надійного середовища для користувачів, котрі взаємодіють з різними DApps. Також EigenLayer можна використовувати як майданчик для тестування інновацій ефіріуму, що дозволяє проводити ретельне вивчення перед інтеграцією цих інновацій в основну мережу Ethereum. Це включає експериментальні ідеї, такі як Danksharding, що є основною особливістю оновлення Ethereum Cancun, про який ми, до речі, розповідали в одному з наших попередніх відео. Обов'язково подивися, якщо ще не дивився. Також EigenLayer забезпечує інклюзивні інновації, позбавляючи новаторів необхідності створювати власні мережі довіри. Натомість новатори можуть покладатися на безпеку і децентралізацію, запропоновані стейкерами Ethereum через цей протокол. А тепер давай поговоримо про EigenLayer Airdrop. В екосистемі EigenLayer користувачі накопичують бали за рестейкінг, що потенційно може служити критерієм для майбутнього airdropу. Нарахування балів передбачає рестейкінг токенів ліквідного стейкінгу, або LST, у системі EigenLayer. Зароблені бали залежать від кількості та тривалості рестейкінгу токенів. Крім того, користувачі можуть отримувати бали за допомогою токенів ліквідного рестейкінгу, або LRT, які представляють заставлені LST, пропонуючи покращену ліквідність разом із накопиченням балів. Розумію, це звучить складно, тож давай спробуємо простіше. Тобто ти можеш брати участь в інших протоколах рестейкінгу, які входять до екосистеми EigenLayer, та отримувати бали на EigenLayer. До речі, airdrop буде проходити у декілька етапів, починаючи з 10 травня, тому бажано слідкувати за анонсами від проекту.
Ну що ж, давай підіб'ємо підсумки. Тепер ти знаєш, чому у динамічному світі технологій протокол EigenLayer стає трендовим. Його інноваційна модель змінює спосіб, у який валідатори ефіріуму захищають активні сервіси валідації. А за рестейкінг в протоколі EigenLayer учасники отримують бали, за які в майбутньому зможуть отримати airdrop. Пропонуючи платформу для співпраці між стейкерами ефіріуму і різними програмними модулями, EigenLayer не тільки підвищує загальну безпеку децентралізованих програм, але й сприяє створенню більш гнучкого децентралізованого та інклюзивного середовища для блокчейн-інновацій. А всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають плюс 25% до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.